Вправа 578. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо. Спочатку будемо розв'язувати перше рівняння. Бачимо, що в нас тут досить складно. Давайте те, що в дужках, будемо знаходити невідоме. Отже, ділене, дільник і частка. Як знайти невідоме ділене? Те, що в нас в дужках, треба частку помножити на дільник. Тобто пишемо тоді, що 473 додати х. Щоб знайти, нам треба частку 18 помножити на дільник на 37. Ну що ж, давайте будемо множити. Записуємо тоді 18, що множиться на 37. Множимо. 8 на 7 – це 56. 6 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 1 на 7 – це 7, плюс 5 – це 12. Далі 3 на 8 – це 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 на 3 – це 3, плюс 2 – це 5. Додаємо. Тоді в кінці в нас буде 6, 2 плюс 4 – це 6, 1 плюс 5 – це 6. Отже, записуємо тоді, що 473 плюс х це дорівнює 666. Так, як нам знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо, що х дорівнює. Треба від суми 666 відняти відомий доданок або 473. Ну що ж, давайте тоді будемо віднімати. Записуємо. 666 відняти 473. Віднімаємо. 6 мінус 3 це буде 3. 6 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 16 мінус 7 це буде 9. 6 забрали одиничку 5, 5 мінус 4 це 1. Отже, записуємо, що х дорівнює 193. Є. Ну, а тепер перше завдання ми зробили, знайшли корінь рівняння, розв'язали рівняння. Переходимо до другого завдання. Знов таки, це, що в дужках, це невідомий множник. Як його знайти? Треба добуток поділити на відомий множник. Тобто пишемо, що х мінус 37 це дорівнює, треба добуток або 1015 поділити на відомий множник або на 35. Ну що ж, давайте будемо ділити. Отже, пишемо 1015 Поділити. Поділити на 35. Так. 101 поділити на 35, поміститься 35 тільки два рази. 2 на 5 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 на 2 – це 6, плюс 1 – це 7. Віднімаємо. 1 мінус 0 – це 1. 0 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 7 – це 3. 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо, 5 зносимо. Отже, 315 поділити на 35. Ну що ж, це буде 9. Записуємо тут 9. 9 на 5 – це 45. 5 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 3 на 9 – це 27, плюс 4 – це 31. Віднімаємо. Залишок буде 0. Тобто пишемо, що х мінус 37 це дорівнює 29. Так, добре. Отже, зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, х, треба до різниці додати від'ємник. 29 плюс 37. Є. Ну, а тепер давайте будемо додавати. Отже, пишемо 29 плюс 37. Додаємо. 9 плюс 7 – це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо, або переносимо сюди, записуємо. 2 плюс 3 – це 5, плюс 1 – це 6. Отже, вийде 66. Записуємо, що х у нас дорівнює 66. Все, ми розв'язали рівняння, знайшли його корінь. Ну, а тепер записуємо відповідь. Ну, давайте десь тут я тоді буду писати, нижче всіх. Пишемо відповідь. Отже, перше. Корінь рівняння у нас вийшов 193. В другому корінь рівняння у нас вийшов 66. Ну що ж, ось таке завдання на повторення розв'язування рівнянь. На цьому вправу завершено.